Перша зустріч, вони хотіли, щоб я підписав незаконний документ про те, що будинок на Мілютенка 23, який визнано в аварійному стані в 2005 році, і 4 рази людям пропонувався капітальний ремонт, а в 2016 році вже виділені гроші на новий будинок, він побудований. Ви розумієте, да? 20 років, 6 років, щось відбувається. Бахматов підпиши незаконний документ. Бахматов написав всі запити, Бахматов перевірив з юристами, з'ясувалося, що визнавати аварійним можуть тільки депутати. Поклонився, депутати захотять визнавати, бо це вже буде незаконно, тому що тоді прийде прокуратура і спитає, а чого ви зараз визнали аварійним, а вже майже 10 років будуєте новий будинок згідно якихось документів, які спираються на попереднє рішення. Тобто кримінал, прокуратура, до речі, ніхто з мешканців ані в прокуратуру, ані в поліцію заяви не пише, саме за того, що знають, що подібні дії призведуть до зупинки будівництва, розбирательства і тому подібне.